Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітав у гості наш друг. Я знаю, що ви його впізнали. Це наш Афлатунчик. Але він сьогодні який засмучений і здивований. Якось він вирішив піти до піцерії, поласувати кусочком піци. Але йому це не вдалося. Знаєте чому? Тому що він не мав грошей. Адже щоб купити якийсь товар чи оплатити якісь послуги, повинні бути гроші. Гроші – це є засіб для купівлі якогось певного товару або оплачувати послуги. А де ж можна взяти гроші? Як ви гадаєте? Так, дорослі отримують гроші за виконану роботу. Тобто мама і тато працюють. А давайте поміркуємо, а наш Афлатунчик може сам заробляти гроші? І звідки вони беруться? Одного разу Катруся та Сашко вирішили стати мандрівниками. Афлатун пояснив дітям, що для подорожей потрібно мати гроші. А де люди беруть гроші? Запитали дітки. Дорослі працюють перукарями, лікарями, а бабуся та дідусь отримують пенсію. Але спочатку треба чомусь навчитись. А зараз ми можемо заробляти гроші. Діти можуть збирати макулатуру, робити іграшки на продаж своїми руками, вирощувати зелень та овочі на продаж, допомагати дорослим. Катруся і Сашко заробили гроші і відправилися у подорож.
А зараз, дітки, послухайте пісеньку.
Де беруться гроші, Афлатун, скажи? Де беруться гроші, Афлатун, скажи? Слід професію обрати, цілий день там працювати, гарний настрій на роботі зберігати. Слід професію обрати, цілий день там працювати, гарний настрій на роботі зберігати. Вміло гроші порахує, то касир. Вміло гроші порахує, то касир. Касу гарно поскладає, чітку суму грошей знає, гарний настрій цілий день він зберігає. Касу гарно поскладає, чітку суму грошей знає, гарний настрій цілий день він зберігає. Охороняти гроші вміє, то банкір. Охороняти гроші вміє, то банкір. В банк складає, зберігає, мало грошей витрачає, на роботу, як на свято, поспішає. В банк складає, зберігає, мало грошей витрачає, на роботу, як на свято, поспішає.
Малята, тепер ми знаємо, що гроші не ростуть на деревах. Їх треба заробити. А що ніколи не купиш за гроші? Це порядність, дружба та здоров'я. Тож залишайтесь здоровими. До нових зустрічей!